Усім привіт дорослим та малятам! Ось і настав час, малята, зиму проводжати, весну зустрічати. Зажурилась зимонька недарма, молодої силоньки вже нема. На полях білесеньке полотно зовсім вже тонесеньке, як рядно, а весняне сонечко припече, увесь сніг розтопиться, потече. Ось і настав час, малята, нам з вами зиму проводжати, весну зустрічати. Зима – сама холодна пора року, але ми вдячні їй. Вона була сніжна, весела, святкова. Всі ми дуже любимо зимові розваги. Нам було весело кататися на санчатах, ліпити сніговика та грати в сніжки. Хоч місяць лютий ще триває, але вже настає кінець холодам та морозам. Приходить нова пора року – весна. Що ж приносить з собою весна? Весною пригріває тепліше сонечко, тануть сніги та лід на водоймах, з'являється молода травичка та квіти. Оживає вся природа, з'являються комашки, прокидаються від зимової сплячки тварини, повертаються з теплих країв птахи. Намалюємо сьогодні, як зустрічаються дві пори року – зима та весна. Для роботи знадобиться аркуш паперу, фарби, пензлі, вода та серветка. Спочатку підготуємо аркуш паперу, складемо його навпіл та зробимо чітку лінію згину. Наносити лінії будемо на правій стороні аркуша. Ліву сторону будемо накладати зверху, наче закриваємо книгу. Та притискаємо та розгладжуємо все долонькою. Візьмемо пензлик, який побільший, коричневу фарбу та вздовж лінії згину справа проводимо лінію від середини до низу, але не до краю. Це буде стовбур дерева. Відкриваємо. Малюнок, який буде на правій стороні, буде відбиватися на ліву сторону. Тепер візьмемо пензлик тонший, намалюємо дереву гілочки. Малювати будемо також на правій стороні. Закриваємо та розгладжуємо. Додамо ще декілька гілочок і знов закриємо, також розгладимо. Тепер пейзаж будемо просто домальовувати. Права сторона аркушу паперу – це весна. Намалюємо лінію землі коричневою фарбою, а права сторона – то буде зима. Зверху над деревом жовтою фарбою намалюємо кругле сонечко та розфарбуємо його. Зліва, де в нас буде зима, короткі промінчики, а там, де весна, промені довгі.
Блакитною чи синьою фарбою на лівій стороні намалюємо сугроби, темну снігову хмару та декілька сніжинок. Покажемо, що йде сніжок. Справа від дерева намалюємо струмочок. Довгі промені сонця розтопили сніги і потекли струмочки. Струмочки розтопили сніги, і почала з'являтися перша зелена травичка. Додамо трохи зелених кольорів. Покажемо в небі приліт перших перелітних птахів, такі галочки. Зворотньою стороною пензля паличкою намалюємо на гілочках бруньки. З правої сторони вони будуть зелені, а з лівої коричневі. За бажанням, діти, можете домалювати щось своє. На лівій стороні, де зима, можна намалювати сніговика, а справа, де весна, можна домалювати квіти. Ось так у мене вийшло намалювати, як зустрічаються зима з весною. З нетерпінням чекатиму на фото ваших малюнків. До побачення, малята! До нових зустрічей!